Марк Твен. Пригоди Тома Соєра. Переклад Володимира Митрофанова. Уривок.
Коли нарешті пробило 12 і настала велика перерва, Том підбіг до Беккі Тетчер і прошепотів їй на вухо: «Надінь капелюшок і зроби вигляд, що йдеш додому. А коли дійдеш дорогу, почекай, поки всі пройдуть, заверни в провулок і повертайся сюди. Я піду іншою дорогою і теж скоро буду тут». Таким чином, Том вийшов зі школи з однією групою школярів, Беккі з іншої. Трохи згодом вони зустрілись на дальньому кінці провулку і повернулись до спорожнілої школи. Вони сіли поруч, поклавши перед собою грифельну дошку. Том дав Беккі грифель і, вводячи її рукою, намалював ще один. Такий самий чудовий будинок. Коли інтерес до мистецтва ледь-ледь ослаб, вони почали розмовляти. Том був безмірно щасливий. «Ти любиш пацюків?»
Ой, ненавиджу.
І я теж. Коли вони живі. Але я питаю про дохлих. Надіти їм мотузочок на шию і вертіти круг голови.
Ні, я пацюків взагалі не дуже люблю. От що я люблю? Жувати гумку.
Шкода, що в мене нема.
Справді, у мене є трошки. Я дам тобі пожувати. Тільки ти потім віддай. Це було приємно. І вони почали жувати по черзі, дригаючи ногами від надмірного задоволення.
Ти була коли-небудь в цирку?
Так, і тато обіцяв взяти мене туди ще раз, ну, якщо я буду хороша.
Я був у цирку 3-4 рази, багато разів. Церква просто дурниця в порівнянні з ним. У цирку весь час показують щось нове. Я коли виросту, буду клоуном у цирку.
Правда, от добре, вони всі милі та строкаті.
Ага, те ще купу грошей загрібають. Бен каже, по долару в день. Слухай, Бекі, ти була коли-небудь заручена?
Що це значить?
Ну, заручена, щоб вийти заміж.
Ні.
А хотіла б?
Чого ж? Не знаю. А як це робиться?
Ти просто кажеш хлопцю, що ніколи ні за кого не підеш, крім нього. Розумієш? Ніколи, ніколи, ніколи. І потім ви цілуєтесь. От і все. Це кожен може зробити.
Цілуємося? А навіщо цілуватися?
Ну, для того, щоб... Ну, також ведеться, ну, всі так роблять.
Всі?
А то ж усі закохані. Ти пам'ятаєш, що я написав на дошці?
Так. Так.
Що ж?
Не скажу.
То, може, я скажу тобі?
Так, тільки коли-небудь, іншим разом.
Ні, тепер.
Ні, не тепер, завтра.
Ні, ні, тепер. Бекі. Я тихенько, я шепну тобі на вухо.
Бачачи, що Бекі вагається, Том прийняв її мовчання за згоду, приклав губи до самого її вуха і ніжно повторив їй свої попередні слова. Потім додав.
Тепер ти мені шепни те саме.
Вона довго вагалася і нарешті попросила: «Одвернись, щоб не бачити мене. Тоді я скажу. Тільки ти нікому не розказуй, чуєш, Томе? Нікому. Не розкажеш? Правда?»
Ні, ні, я нікому не скажу, будь певна. Ну, Бекі.
Він одвернувся, а вона так близько нахилилася до його вуха, що від її подиху затріпотіло його хвилясте волосся і прошепотіло соромливо: «Я вас люблю». Потім скочила і почала бігати навколо лав і парт, рятуючись від Тома, що гнався за нею. Потім забилася в куток і закрила обличчя білим фартушком. Том схопив її за шию і почав умовляти.
Ну, Бекі, тепер уже все скінчено, тільки поцілуватися. Тут нема нічого страшного, це пусте, ну, будь ласка, Бекі.
І він шарпав її за фартушок і за руки. Мало-помалу вона здалась, опустила руки і підставила йому обличчя, зашаріле від довгої боротьби.
А Том поцілував її червоні губки і сказав: «Ну, от і все, Бекі. Тепер ти вже нікого не повинна любити, крім мене, і ні за кого, крім мене, не виходити заміж. Ніколи, ніколи. Ти обіцяєш?»
«Так, я нікого не буду любити, Томе, крім тебе, і ні за кого іншого не піду заміж. І ти, гляди, ні на кому не женись, тільки на мені».
Звичайно, а як же, така умова. І до школи, і зі школи ти повинна йти зі мною. Ну, якщо за нами не будуть стежити. І в танцях вибирай мене, а я тебе вибиратиму. Так завжди роблять жених і наречена.
Чудово! Ніколи не чула про це.
Це страшенно весело, коли ми з Емі
Широко розкриті очі Беккі Тетчер сказали Томові, що він ляпнув зайве, і хлопець зніяковів. «О, Томе, то я вже не перша, з ким ти був заручений?» Дівчинка заплакала.
Годі плакати, Бекі, я не люблю її більше.
«Ні, Томе, любиш. Ти сам знаєш, що любиш».
Том намагався обійняти її за шию, але вона відштовхувала його. Повернулась обличчям до стіни і плакала далі. Том почав умовляти її і повторив свою спробу, але вона знов одіпхнула його. Тоді в ньому прокинулася гордість. Він попрямував до дверей і вийшов на вулицю, збентежений і стривожений. Зупинився і час від часу поглядав на двері, сподіваючись, що Бекі ось-ось одумається і вийде слідом за ним на ганок.
Але вона не виходила. Томові стало дуже сумно. Але ж він справді винний, йому було важко примусити себе зробити перший крок до примирення. Але він поборов гордість і увійшов у клас.
Бекі все ще стояла в кутку і плакала, повернувшись лицем до стіни. В Тома защеміло серце. Він підійшов до неї і постояв трохи, не знаючи, з чого почати.
«Бекі?» – промовив він несміло. «Я й знати нікого не хочу, крім тебе.
Жодної відповіді, самі лише схлипування.
Бекі, Бекі, ну скажи що-небудь».
Знову схлипування.
Тоді Том витягнув найкращу свою дорогоцінність – мідну кульку від камінної решітки і, простягнувши її так, щоб Бекі могла б бачити, сказав: «Ну, Бекі, будь ласка, ну, хочеш, я тобі подарую оце?»
Вона відштовхнула його руку, кулька впала й покотилася по підлозі. Тоді Том вийшов на вулицю і вирішив піти, куди очі світять, і цього дня не повертатися до школи. Бекі раптом запідозрила щось недобре. Вона кинулась до дверей. Тома не було видно. Вона побігла навколо дому, сподіваючись знайти його на майданчику для ігор, але його не було й там. Тоді вона почала його кликати. «Томе! Томе! Вернись!» Вона дослухалась, але відповіді не було. Бекі залишилась без товариша. Кругом все було тихо й пусто. Вона сіла й знову заплакала. Вона почувала себе винною. Тим часом знову почали збиратися школярі, треба було затаїти своє горе, втихомирити своє розбите серце і взяти на плечі тягар довгих, виснажливих, тужних післяобідніх уроків. У неї ще не було подруги, їй ні з ким було розділити свій сум.